Туди. О, опа, це що це таке? Ого. Ого. Я встану. Чекай. Така непогана рибка. От нарешті вже на вечір почала прокльовувати ось така гарна червона пірка. Прям супер. Ух ти, нічого собі. Хто це тут такий попався? Густеринка попалася. Непоганого розміру. Ось такий цікавий екземпляр попався. Має таке зеленувате аж забарвлення. Я спочатку подумав, що це густера. Але ні. Мабуть, це не густера. Не знаю, треба буде погуглити. Ну, красуня, красуня, звичайно. Таку гарненьку рибку відпустимо зразу до води. Хай не реститься. Шкода, що я не взяв сьогодні з собою черв'ячка. Забувся черв'ячка взяти. О, є знову риба якась. О, знову такий вид риби, да? Чи це густера? Я не можу зрозуміти, що це за риба. Але дуже красиво. Густеру я точно знаю, як вона виглядає. Це може бути якийсь синець, можливо. О, це взагалі класно полетіло. Ого. Вони тут скидаються з усіх боків.
Може якийсь... О, нічого собі, дивись. Це вже... Що це у нас тут попалось таке? Червона пірка, дивіться, другий вид риби. Непоганий розмір. Хе. Досить так гарно заковтує. Знову червона пірочка попалась. Невелика. Всім привіт! Ну що ж, на вулиці вже травень. Сьогодні 6 травня. Я, в принципі, очікував кращу погоду в травні. Але що є, то є. Знову похолодання, знову були морози, дощі пішли. Ну, дощі це добре, звичайно, будуть гриби скоро, мабуть. А от на рибі це відзначається дуже погано. Тому що кльов поганий, не знаю. Їздив знову на карася в забродку. Не клює зовсім. Не знаю чому, але не клює. Пробував на водосховищі в забродку шукати судака. Теж немає нічого. Вода ще холодна і риба до берега ще не підходить. Тому, в принципі, більш ніяких варіантів немає. Залишається тільки взяти попла поппер знову, свій ультралайт і відправитися на затоку водосховища в один красивий залів Дніпра і вже там щось піймати. Добрий день.
Добре.
Що, воно трохи клює чи ні?
Воно, да?
Карась гуляє тут чи ні? Бо я там тільки що виходив, там капець скільки карасів, блін.
Гуляє.
А брати не хочу, падла.
Ото. І то на манку.
На манку, да? Та я на опариша все пробував, теж тільки що штук 4 таких поймав.
Немає бажання.
А ловили в цьому до карася вже то чи ні?
В цьому році ні.
Ні? Що це верховодка? Надо вам риба?
Кіт з'їсть, та й коту ловлю.
А тоді це тільки квітень, погода ця почала мінятися сто раз. І все, повиходило все оттуда. Воно як їх скидається гарне, е?
Да, таке враження, що вона вся під тою стороною. Ну, туди в сторону полігону.
А, туди. О, опа, це що це таке? Йокерний бабай. І зірвалося. Оце, може бути, карась був. Нічого собі, блін.
Так одервало?
Да, одервав оцей. Я ж вроде би і фрикціон попущений, поняв, а щось одервало сам поводок, блін. Типу. Капець, це жалко.
На полігоні, от там, конечно, красота.
В Ємчихи чи на полігоні далі?
В брові.
А, Бороваш. Я знаю, там яйця є, що називається, а?
Де то туди далі.
То далі, да? То ближче там. Я колись там на лодці заходив, наверно, в Борову ту. Щуку пробував, шукав там. Одну піймав гарну таку на 2 кілограми.
Я там і самі ловив. Замів прекрасно.
О. Це гарна покльовка, блін. Отож і не видно, як воно це.
Чорнішенько.
Угу.
Збирався.
Ну, розійшлася. Це вже ця верховодка така. Сама верховодка клює. Це б карасика аби вчепить такого хоч грам на 500.
Ну да.
Да пободаться з ним. А це, блін.
Оце сьогодні том у мене буде. Як дядь.
Ну да.
І оце бачив, що собирав удочки, оце буде сидіть біля гаража на прицепі.
Ждатиме вже, да?
Да, поки я не приїду.
6,5 кілограм.
Дивіться, як верховодка здуріла наче. Бельгієць чи як порода?
Угу.
О, 6,5, це здоровий.
Здоровий.
У нас цей шотландець. У нас такі десь 4,5 кг, мабуть, чи 5.
У мене був. 13 років прожив.
Верховодка підійшла. Ще яка гарна все, яка.
Ага, що тут таке?
<laughs>
Рідко. Одна удочка така.
Вона зверху, бачите, я грузку не поставив, опариш прямо так поверху. Плавно тоне і вона бере ота. Тільки починається дощ і зразу перестає клювати риба. Не знаю, чому так. Тому вийшов перепочити трішки в деревах, сховатися від дощу. І потім піду ще ловити. По оснастці в мене, в принципі, все те саме. Хто мої відео дивиться, то знає, що я ловлю завжди на одне й те саме. Але ще раз повторюся. Використовую ось такий поко поппер, прив'язую до нього повідець із 0,2 флюра і потім вже прив'язую його до шнуру. Завдяки цьому трішки краще летить і не так запутується. Тоді йде відвідний повідець, десь сантиметрів під 40. Ось такий гачок невеликої форми. І за 7 см від гачка ставлю бусинку. Наживляю сьогодні по два опариша. Хотілося б і черв'яка, звісно, але черв'яка я забувся і не взяв сьогодні з собою.
Притих карась уже тут, не видно карасика. Ого! Нічого собі, що це за рибка така попалася непогана. Йо-моє, оце да. Оце вона. Круто. Найбільше за сьогодні. Офігеть, я не думав, що тут така є. Клас. Супер. Така непогана. Дивись, яка попалася. Оце повезло, звісно. Жир. От нарешті вже на вечір почала прокльовуватись така гарна червона пірка. Прям супер. Ось така красуня попалася. На поко поппер сьогодні ловлю. Така непогана рибка. Поплила. Вон ще виробляє там карась. На мілячку гуляє там. Є знову клювання. Тільки вже дрібідень клюнула. Оп. Вітер перестав. Дощ перестав. Може, тепер риба краще почне клювати. Хотілося б на кінець. О, як класно там черепаха сунеться <laughs> по водоростях. Не видно, звичайно, і вона дуже далеко, але йде. Черепах тут дуже багато.
Занадто тихо стало. Одна оце порадувала і все. Де риба? Незрозуміло. Що їй тут потрібно? Ого. Ого. Даже встала. Чекай. Хто там? Хто там, хто там, хто там? Це що за риба? О, це все. Як є? Густерочка, да? Блін, досить така непоганий розмір. Ого. Крутяк. Прям гарний екземпляр. Пливеш додому. Попішов. Такого пещера да? Там шевелиться різна риба. Є потягнула. Ніфіга. Така хороша знову. Оп. Суперова. Ще з ікрою, ще не наростилась. Там клювати. Знову клювати. Оп. Дивися, підійшла стайка. Непогана риба. Ого. Дивіться, а? О, це ще тихо. Дивіться. Шикарно. Прям така згинає спінінг повністю. Ось такі хороші попадаються червонопірки. Супер. Одна за одною.
Ну, коротше, ось така сьогодні вийшла риболовля. Після обіду проклюнула вже хороша риба. Погода була перемінлива, то дощ, то вітер, якось так збивало весь кльов. Бачив карася сьогодні, тому на наступний раз візьму вже більше різних приманок, черв'яка обов'язково візьму, опариша свіженького. І, можливо, ще щось придумаю, може якесь тісто візьму ще, побачу. А сьогодні якось так. Кому сподобалось моє відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Всім до зустрічі, бувайте!